Синє небо, чорні хмари, вітер віє, все тремтить, завдають тобі удари, що аж серце вже болить. Україна ще не вільна, бо пророцтво не збулось, йде руйнація суцільна, мабуть, щось не так зрослось. Поміж владою й народом прірва кожен день росте. Що нас всіх чекає згодом? Хто ж країну підведе? Мусить бути вже народний, чесний, щирий та простий, щоби мав наш дух природний, український наш святий, щоби діяв він відмінно, все для нації давав, все робив як треба, чинно, час дарма не марнував, щоби вів вперед державу до великої мети, щоб здобув найбільшу славу й зміг розлад перемогти.